Любов – це найпрекрасніше в житті, і Бог створив серце, щоб ми любили. Саме серцем ми робимо вибір, вирішуємо любити або ні. Якщо ми не ділимося нею, не вирощуємо її в собі, то з'являється жадібність – це коли шкода віддавати любов. Тому Ісус Христос відкрив нам, які серця бувають у людей. Одне з них – це тернисте серце. Жадібність, як тернистий кущ, блокує і заглушає любов. Якщо ви не любите нікого, крім себе самого, якщо ви думаєте тільки про власну вигоду і в житті в постійній метушні, то від таких думок змінюється біохімія настільки, що потім тягне до зради, розрив відносин з церквою, з найближчими і найріднішими людьми. Це означає, що щось стає вищим за любов, тобто вищим за Бога у вашому серці. І це видно в сім'ях, коли гроші та спадщина мають більшого значення, ніж людські відносини та любов. Тому якщо не вистачає любові в житті, треба повернути Бога, тобто жити згідно зі Словом Божим, щоб очистити своє серце і навчитися жити по духу, і плід вашого духу буде любов.